Скоро вже буде весна. Сніг ще впаде і розтане. Після холодних ночей вигляне сонце весняне. Буде жавріти вогонь в грубці і тлітимуть дрова, і прилетить знов до нас пташка співоча, цукрова. Скоро, вже скоро весна, нині ж в причеті Івана. Вже до наступних святків схована зірка різдвяна. Вже і скінчилась кутя, вже і кропило в буфеті. Скільки окрилених душ вчора було в інтернеті, і у реальнім житті воду святили прочани, вічно невтомні святі в небі садили тюльпани. Бігало снігом лоша, їздили в місті трамваї, квітла незрима душа, гріли народні звичаї. Буде ще мерзнути ніс в баби Марини і Пріськи, буде мовчати ліс, буде ще дуже слизько, але весна вже летить на літаку з Австралії. Будем, ще будемо жить і митимем ноги у балії.